Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі У студії ведучій Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка. Ой, сьогодні будемо робити кобру жінку Нага Нагайну, адже Рікі Тікі Таві вбив Нага, а Нагайна ще залишилася і хоче з ним поквитатися.
Саме так, Оленко. Отож, малята, беремо квадрат, який ви підготували вчора. Сподіваємося, що виконали наше домашнє завдання. І робимо базову форму, яка називається повітряний змій. Згинаємо по діагоналі спочатку наш квадрат. Тепер, малята, ці кути згинаємо до центру. Тепер, малята, ці кути згинаємо до центру. Тепер згинаємо навпіл. І помічаємо, малята, лінію. Ось приблизно десь на такій відстані. Тепер, малята, ми вигинаємо. У нас, малята, утворилася, бачите, така фігура. Тепер будемо робити голову нашій кобрі. Беремо і згинаємо. Бачите, зігнули. Тепер згинаємо ось ці кути, згинаємо від себе. Тут, бачите, гострий кут голови, трішечки його загинаємо.
А тепер язик формуємо, згинаємо цей гострий кут малята хвилькою. І вигинаємо вниз. Формуємо язик. У нас вже утворилася голова.
Ух.
А тепер робимо хвіст нашій кобрі. Для цього туловище згинаємо хвильками.
Ой, яка страшна кобра. Ой.
Тепер що нам залишилося, Ленко, її?
А тепер її треба розфарбувати.
Правильно, зараз ми її розфарбуємо, малята намалюємо очі, і буде у нас готова кобра. І подивіться, яка в нас вийшла кобра.
Малята, намалюйте нам фрагмент казки Річарда Кіплінга «Рікі-Тікі-Таві» і підготуйте на завтра квадрат.
Так, малята, ми завтра продовжимо робити героїв цієї казки і зробимо, звичайно, мангуста, який переможе злу жінку Нага Нагайну. Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми.
І в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.